Вітаю, шановні глядачі! Я Загородня Марія, консультант по системах автоматизації бізнесу компанії Softcom. Починаючи з першого січня дві тисячі двадцять першого року, роботодавці мають звітувати з Є С В, П Д Ф О та військового збору за єдиною формою звітності. Її слід подавати до податкового органу за основним місцем обліку у строки, що встановлені для податкового кварталу, тобто протягом сорока календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового кварталу. В даному відео я покажу, як правильно сформувати об'єднану звітність у програмі FREDO, інтегруючи дані з облікової системи BAS Бухгалтерія, BAS КОРП, BAS Куб. Процедура формування звітності така. Заходимо у програму FREDO, головне меню, розділ Звітність, об'єднана звітність П Д Ф О та Є С В. Вибираємо звітний період на панелі інструментів, наприклад, третій квартал дві тисячі двадцять першого року. Сама звітність містить головний документ пакету, податковий розрахунок сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податку фізичних осіб і сум отриманого з ним податку, а також сум нарахованого єдиного внеску. Додатки з першого по шостий. Кожен з додатків перший, другий, третій, четвертий містить по три рядка для створення звіту за кожен місяць кварталу. Додаток п'ятий містить тільки один рядок, та як створюється та подається раз на квартал. Рекомендуємо спочатку створити всі потрібні додатки, а після чого самий розрахунок. Для створення додатку потрібно стати на додаток один, натиснути двічі лівою клавішою мишки або натиснути Файл Редагувати. Можна також скористатися комбінацією клавіш контрол плюс О на англійській мові. Проставляємо номер розрахунку один та тип розрахунку. Вони можуть бути звітний, звітний новий, уточнюючий та довідковий. У нашому випадку створюємо звітний. Відкривається електронна таблиця додатку, в якій необхідно заповнити дані по всіх співробітниках, які працювали у відповідному звітному періоді. Використовуємо автоматичне заповнення з облікової системи. На панелі інструментів натискаємо кнопку «Заповнити». Програма повідомляє, що включений автоматичний розрахунок. Погоджуємося. Далі відкриваються параметри заповнення звіту. Вибираємо перший місяць кварталу та зберігаємо.
Автоматично номера додатків програма не проставляє, тому нам потрібно вказати його самостійно. Зберігаємо звіт, перезаходимо у нього. Далі натискаємо по порядку Оновити поля еф п'ять, перерахувати документ еф шість та перевірка документу еф чотири. Помилки відсутні. Зберігаємо звіт. Таку функцію потрібно виконати із другим та третім місяцем. Другий місяць кварталу, номер додатку два, зберігаємо, перезаходимо. Оновляємо поля, перераховуємо документ та перевіряємо. Третій місяць кварталу зберігаємо. Оновляємо поля, перевіряємо. Додатки один, чотири, п'ять і шість програмою заповняються автоматично з облікової системи. Додатки два та три користувачами заповняються самостійно. Також інструкція по заповненню вбудована у програму. Довідка, виклик довідки, гаряча клавіша еф один. Створюємо основний пакет звіту. Відкриваємо його. Шапка звіту заповняється автоматично з даних картки підприємства у програмі FREDO. У звіті за замовчуванням включений режим автоматичного заповнення розрахунку за даними додатку один та два. Дані заповнених додатків автоматично переносяться у відповідні їм рядки розрахунку.
Також потрібно внести інші дані та перевірити самий документ. Якщо вже після формування звіту змінилися дані у карті підприємства або в додатках один та два, потрібно знову відкрити розрахунок та виконати операції, оновити поля еф п'ять, перерахувати звіт еф шість та перевірити звіт клавіша еф чотири. Для запуску процедури відправлення звітності потрібно виділити основний документ та натиснути файл «Відправити». Спочатку формується файл звіту для відправлення та виконується накладення підписів. Послідовність накладення підписів визначається в розділі «Адміністрування», «Параметри системи», «Підписи», «Звітність». Після накладання підписів відкривається наступний етап – вибір одержувача, Державна податкова служба. Після завершення всіх операцій запускається процес відправлення звіту, і в наступному вікні програма повідомляє про його результат. При виникненні питань щодо використання програмного продукту будемо раді вам допомогти на лінії консультації. Звертайтесь за контактами, зображеними на екрані. На все добре!